Пам'ятаєте, як місяць тому я розповідала за золото, яке всередині березня дійшло до позначки три тисячі доларів? За цей час благородний метал побив безліч рекордів і сьогодні торгується вже за три з половиною тисячі доларів за унцію. Це нова психологічна позначка для золота. А що далі? Чому золото так стрімко дорожчає і які прогнози на найближче майбутнє, дізнаєтеся у цьому відео. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance точка U A. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. У вівторок, двадцять другого квітня, золото досягло нового історичного максимуму, перевищивши три з половиною тисячі доларів за унцію. Злитки здорожчали на два відсотки після попереднього зростання на майже три відсотки двадцять першого квітня. Тоді золото перевищило три тисячі чотириста доларів за унцію, повідомляє Reuters. Чому ж так стрімко дорожчає золото? Це насамперед пов'язано з курсом долара, який летить вниз. Також це пов'язано з черговим обвалом на фондових ринках США. Так, індекс ес енд пі п'ятсот, який відстежує п'ятсот найбільших компаній США, двадцять першого квітня впав приблизно на дві цілих чотири десятих відсотки. Промисловий індекс Dow Jones упав на два з половиною відсотки, а NASDAQ упав більш ніж на два з половиною відсотки. Плюс, безперечно, на ситуацію на ринках та й зрештою на ціну золота впливає і бажання Трампа керувати Федеральною резервною системою США, яка виконує у Сполучених Штатах роль центрального банку. Однак її очільник Джером Пауелл йому цього робити не дає. Трамп зажадав від Пауелла якнайшвидше знизити відсоткову ставку, назвавши його містером надто пізно та найбільшим невдахою. Та Пауелл відмовився на цей крок, адже побоюється ще більше розігнати інфляцію. Трамп дуже хоче прибрати Пауелла, однак еф ер ес є юридично незалежним від виконавчої влади органом, тож президент США мусить миритися з політикою Федрезерва. За словами заступника голови правління інвестиційно-банківської компанії Evercore ай ес ай Крішна Гуха, будь-яка спроба Трампа звільнити Пауелла призведе до стрімкого розпродажу акцій на фондових ринках, що взагалі може стати катастрофою.
Якщо ви справді спробуєте усунути голову Федеральної резервної системи, я думаю, ви побачите серйозну реакцію на ринках з вищою прибутковістю, нижчими доларами та розпродажем акцій.
If you actually did try to remove the Federal Reserve chairman, I think you would see a severe reaction in markets with yields higher, dollars lower, and equity selling off.
Саме тому у цій ситуації золото є однією з найнадійніших інвестицій. Ось що каже з цього приводу головний ринковий аналітик кей сі ем Trade Тім Вотерер.
Інвестори приділяють велику увагу американським активам на тлі занепокоєння тарифами та драми між Трампом і Пауеллом, що зберегло золото у першорядних позиціях, щоб отримати вигоду від бід долара.
Та чи зупиниться ріст золота найближчим часом? Дуже сумнівно. На думку німецького трейдера дорогоцінних металів Олександра Цумпфе, ріст золота не зупиниться.
Оскільки політична невизначеність і занепокоєння монетарною політикою зберігаються, золото, ймовірно, залишатиметься добре підтриманим. Ключові рівні технічної підтримки зараз оцінюються на рівні три тисячі чотириста п'ятдесят і три тисячі чотириста доларів, тоді як наступна психологічна ціль зростання – три тисячі шістсот доларів за унцію.
Минулого тижня інвестиційний банк Goldman Sachs Group прогнозував, що золото може досягти чотирьох тисяч доларів за унцію всередині наступного року. Але зважаючи на те, з якою швидкістю росте ціна золота останнім часом, це ймовірно відбудеться вже цього року. Ціну понад чотири тисячі доларів за унцію до кінця цього року прогнозують і аналітики платформи Traders Union. Якщо подивимося на найближчу перспективу, то у травні золото може зрости до трьох тисяч сімсот п'яти доларів за унцію, а у червні вже навіть під три тисячі сімсот сорок один долар за унцію. Наблизитися до позначки чотири тисячі доларів золото зможе вже у вересні. На цей місяць прогнозується ціна понад три тисячі дев'ятсот доларів. Також хочу анонсувати ще одне відео по золоту. Про перспективи цього благородного металу нам розкажуть аналітики фінансової групи Investment Capital Ukraine. І таке питання до вас, наші любі глядачі. Чи розглядаєте ви золото як інвестицію? Діліться своїми думками у коментарях під відео. І не забувайте за нашу YouTube зброю вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.